Пункт перший цього порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про встановлення зелених тарифів. Я надаю слово департаменту. Олександр Володимирович Михайловський, будь ласка.
Доброго дня. Відповідно до вимог статті дев'ять один Закону України про альтернативні джерела енергії та порядку встановлення перегляду припинення дії зеленого тарифу, затверджено постановою ен ка ер ка пе номер тисяча вісімсот сімнадцять, зелені тарифи на електроенергію, вироблені суб'єктами господарювання, генеруючими установками та генеруюч-, споживачів та генеруючими установками приватних домогосподарств, встановлюються на наступний квартал з урахуванням середнього офіційного курсу гривні щодо курсу євро, встановленого ен бе у за останні тридцять календарних днів, що передують даті останнього засідання ен ка ер ка пе у поточному кварталі. У зв'язку з тим, що середній офіційний курс гривні до євро за період з тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього по двадцять дев'яте нуль шосте дві тисячі двадцять третього становить три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість гривень за сто євро та є більшим за офіційний курс гривні до євро на нуль перше нуль перше дві тисячі дев'ятого, який становив тисячу вісімдесят п'ять гривень за сто євро, Департамент енергоринку пропонує е, прийняти постанову ен ка ер ка пе, е, про встановлення зелених тарифів на електроенергію та надбавки до зелених тарифів за утримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблених генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, кооперативів, встановлена потужність яких не перевищує сто п'ятдесят кіловат, та прийняти постанову ен ка ер ка пе про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблених генеруючими установками приватних домогосподарств. Дякую.
Дякую. Питання є до департаменту? Якщо немає, Дмитро Віталійович, будь ласка.
Я пропоную підтримати позицію департаменту.
Дякую. Так, члени комісії, е, пропоную голосувати. Е, прошу визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту один прийнято.